А тепер ми вам заколядуємо.
Що в нашого хазяїна стоїть явір у дворі, рай розвивсь, рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився. Що в нашого хазяїна стоять столи тесові, рай розвивсь, рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився. Ой, ти, пане хазяїну, застеляй же нам столи, рай розвивсь, рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, рай, рай розвився, Христос народився, Христос народився.